Добрий день. Так виглядає повноцінна приточно-витяжна система вентиляції. Повітропроводами ми опускалися в кожну кімнату, де нам потрібно було забрати і подати повітря. Повітропроводи у нас йдуть з оцинкованої сталі, всі ретельно утеплені з піненим каучуком. Шви всі проклеєні каучуковою стрічкою. Всі повітропроводи у нас прикріплені на хомути до стелі. Дросель-клапанами ми регулюємо потік повітря в кожну кімнату, щоб він був рівномірний. Дотримуємося стандартів з діаметру труби від більшого до меншого, в залежності від довжини самих труб. Ось так ми робимо переходи, щоб опуститися в то місце, де нам потрібно. Так виглядає постнагрів, потім шумоглушник і сама приточно-витяжна установка фірми Aerostar. Вона вже змонтована, ми так само її присипили до стелі на, на шпильки, щоб не було вібрації. Місця виходу на вулицю ми детально, ретельно пропінили. Ось так це все чудово виглядає. Тому, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.